Благослови, душе моя Господа, благословений ти Господи.
Христос посеред нас. Сьогодні 15 червня і Свята Церква вшановує пам'ять великомученика Іоанна. Великомученик Іоанн був купцем. Одного разу, подорожуючи на кораблі у своїх справах, виступив, відстоюючи православну віру. Коли корабель прибув до Білгорода Дністровського, Аккермана, управитель міста, язичник, за доносом одного із тих, хто сперечався на кораблі з Іоанном, наказав схопити його і ув'язнити. Він наполягав, щоби Іоанн відмовився від православ'я, і в молитві прославив сонце, зорі і приніс жертву небесним світилам. За це обіцяв йому великі почесті. Іоанн відмовився виконати його пропозиції і прославив істинного Бога Ісуса Христа. Слуги били Іоанна залізними прутами. Однак, коли на другий день його привели до мучителя, то управитель побачив ясне і світле обличчя Іоанна, ніби він і не переніс ніяких страждань. Мучитель знову вмовляв його принести жертву поганським богам, обіцяючи, що зможе вилікувати його рани. Іоанн відповів, що просить Господа сили, щоби дотерпіти до кінця всі муки, бо Господь сказав: хто буде терпіти до кінця усі муки, той спасенний буде. Після цього Іоанна били ще сильніше, а коли слуги втомилися від биття, вправитель наказав привести коня, прив'язати до хвоста ноги мученика і тягнути по всьому місту. Іудеї, які бачили це, сміялися, кидали на Іоанна каміння, а один із них взяв меч і відсік йому голову. Тіло лежало до ночі. Вночі над тілом сталося чудо. Яскраво горіли лампадки, і три священики відспівували покійного й кадили. Іудей, біля дому якого лежало тіло, взяв лук і стрілу і хотів вбити одного з них. А коли натягнув тятиву, то стріла і лук прилипли до руки. Так він простояв до ранку. Коли управитель дізнався про чудо, то злякався і дозволив християнам поховати тіло мученика. Через декілька днів той чоловік, який доніс на Іоанна управителю, захотів викрасти тіло мученика. Але Христовий воїн з'явився священику церкви і повідомив, що тіло мученика хочуть вкрасти. Священик прийшов до могили і побачив, що вона була розкопана, але тіло було на місці. Тоді чесні мощі святого мученика занесли в церкву і поклали недалеко від святого престолу.
В церкві вони знаходилися більше 70 років, і біля них відбувалися різні чудеса, з'явлення і зцілення. За порадою архієпископа Молдавського Йосифа, великий воєвода Олександр послав воїнів в Белград за мощами святого мученика. З великими почестями мощі святого мученика Іоанна Сочавського поклали в столичному місці. Нині це місто Шурта належить Румунії. Пам'ятаймо і ми, браті і сестри, що той, хто витерпить до кінця, спасеться. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.